Вітаємо в етері телеканалу Вінниччина. Мої колеги підготували для вас найважливішу інформацію про життя міста та області. Сьогодні у випуску новин поговоримо про таке. Вінничанка Марія Гнатик здобула золото на Всесвітніх іграх спеціальної олімпіади. Безкоштовну школу операторів БПЛА відкрили на Вінниччині. Жовтий рівень небезпеки через густий туман оголошено в області. Марія Гнатик виборола золото у номінації «Вуличні танці» на зимових всесвітніх іграх спеціальної олімпіади. Ці змагання проводять у межах глобального руху за інклюзію та рівні можливості в спорті. Крім танців, Марія активно займається і волонтерством. Разом із подругою створює картини на тубусах, а виручені кошти спрямовує на закупівлю дронів і військової амуніції для захисників. Чемпіонка спеціальної олімпіади у вуличних танцях. Це чергова перемога вінничанки Марії Гнатик. Дівчина вже не вперше бере участь у світових змаганнях та стає призеркою. Спеціальна олімпіада – це міжнародний інклюзивний турнір, що об'єднує спортсменів із інтелектуальним порушенням.
Раніше була ця бронзова, а стала такою золотою медаллю.
Марія – єдина спортсменка з української збірної, яка виборола золото. Танцями дівчина займається вже 13 років. Має численні перемоги на всеукраїнських та міжнародних чемпіонатах.
Це був її свідомий вибір. Вона завжди прагнула танцювати, і я її просто підтримала в цьому. 10 років вона займалася східними танцями, потім ще кілька років бально-спортивними. І зараз вона вирішила змінити стиль танців і займається вуличними танцями, різні напрямки такі, типу як хіп-хоп, контемп, ще щось таке.
Свою перемогу на спеціальній олімпіаді Марія присвятила Збройним силам України. Останні 2 роки разом із подругою Агафією розмальовують акриловими фарбами тубуси, які продають на аукціонах. Отримані кошти витрачають на дрони та військову амуніцію для захисників.
Ми завжди будемо допомагати нашим захисникам, це буде постійно. Ми будемо і зараз, і після війни. Ми будемо зараз захищати наші кордони, підтримувати наших захисників, а потім допомагати нашим військовим скоріше одужувати.
Дівчата малюють і на полотнах. Їхня остання робота – картина з портретами військових, Гренки та хедшота. По центру вірш вінницької поетеси.
І хай рашисти зняли наші стяги, нехай ви захопили Азовсталь. Наш У бой синьо-жовтий Україна. Для нас навіки полк Азов – це сталь.
Картину з героями не продаватимуть. Її подарують матері Назарія Грінцевича. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Дитяча школа операторів БПЛА, де навчають керувати дронами, запрацювала в одній із громад Вінниччини. Проєкт реалізували волонтери громадської організації «Дронлад АВЕА» за кошти міського конкурсу «Громадський бюджет». На це виділили 100 тисяч гривень. Курс триває місяця, навчання безкоштовне. Після завершення курсів всі учасники отримують сертифікати. Андрій Родіонов, організатор дитячої школи операторів БПЛА, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Як загалом виникла ідея саме створення школи операторів дронів саме для дітей?
Так як новітні технології, які зараз навколо нас, і вони дуже швидко рухаються, то нам потрібно було, щоб наші дітки йшли в ногу з часом. Ось, і виникла така ідея, щоб ознайомити наших дітей, що таке дрон, як він побудований, і які задачі він виконує. Ось, тому виникла така ідея навчати дітей, ось, щоб діти наші йшли в ногу з часом.
Як проходять навчання та які навички отримують діти, ось, наприклад, під час проходження такого одного з курсів?
Навчання проходять два рази на тиждень, по 2 години. Година теоретичних знань ми надаємо, потім ми надаємо годину практики. Ось діти пробують літати на дронах, коннектити їх пульти з дронами. Ось, навчаємо також географії, системі координат, орієнтування в повітрі. Якраз сьогодні наші діти проводять свій перший політ на відстань 2,8 кілометрів. Тому зараз я знаходжусь в таких польових умовах. Ось, і слідкую одним оком за нашими дітками, а другим розмовляю з вами.
Скільки дітей загалом навчаються в школі та чи не складно їм освоювати керування безпілотниками?
До 12 дітей. Графік в наших дітей дуже завантажений, тому діти поєднують навчання пілотуванню дронів також з вивчанням англійської мови, баскетбол. Тому постійно на заняття ходять від 9 до 12 дітей. Це якраз ті діти, які дійсно хочуть. Ось, по завершенню цього курсу, впевнений, в нас вже є знов набраний кількість дітей, які чекають своєї черги. Ось тому я вважаю, що цей проект дуже гарно сработає.
Дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, про дитячу школу операторів БПЛА ми говорили з Андрієм Родіоновим. Екскурсійний тур цікавими локаціями Вінниччини організували для ветеранів російсько-української війни. Захисники відвідали Подільський зоопарк, відпочинковий комплекс, виноробню та історичні пам'ятки. Такий промотур – це підтримка військових та допомога в емоційному та психологічному розвантаженні.
Промотур визначними туристичними об'єктами Вінниччини влаштували для ветеранів російсько-української війни. Перша зупинка – Подільський зоопарк. Тут мешкають майже 300 звірів і птахів. Олександр Ковальський з дитинства любить тварин, тому радіє поїздці до зоопарку.
Просто чудово. Я перший раз прийшов, вони сиділи в дальньому вуглу і якось не реагували, а тут підійшов він за мною. Ну, емоції через край просто, все, що можу сказати.
Частувалися ветерани й натуральними солодощами від місцевого виробника у Калинівці. Екскурсійний тур для військових організували Департамент міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Вінницької ОВА спільно з Департаментом соціальної та молодіжної політики.
Щоб ветерани відчували себе спокійно, щоб вони відчували заботу, любов до себе і щоб вони мали бажання цікавитися ще і туристичними принадами нашої області, щоб вони побачили, яка Вінниччина цікава, яка цікава взагалі наша Україна.
Ще одна локація промотуру – виноробня у селі Корделівка Хмільницького району. Ветерани побували у цеху бродіння та переробки сортових вин. Побували ветерани й на озері у Черепашинцях Хмільницького району. Водойма виникла на місці колишнього кар'єру.
За 4 місяці вообще вперше так виїжджаю і спілкуюся. Це для мене дуже гарно і емоційно, так не задумуєшся про лікування чи там за події, і взагалі гарно дуже. І все ми скільки їздили, люди, які військові наші на лікуванні знаходяться, і люди, які нас зустрічають, і взагалі так гарно для емоційного фону.
Спокойствие.
Немає ніякого відчуття тривоги. Є можливість з'єднатися з природою, побути наодинці зі своїми думками.
Кінцева зупинка туру – замок Палац Холоневських, що у селі Янів Хмільницького району. Ветерани дізнались про історію та легенди замку, який зберігся до наших часів у гарному стані. Такі екскурсійні тури на користь нашим військовим та допомагають перезавантажитись. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Півсотні національно-культурних товариств проживає сьогодні на Вінниччині, і вони представляють інтереси 12 спільнот. Про проблеми, співпрацю та відповідального висвітлення тем, що стосуються різних національностей, говорили журналісти з представниками нацменшин під час круглого столу. Основні теми – це запобігання мові ворожнечі, забезпечення рівного доступу до інформації та підтримка європейських стандартів щодо прав національних меншин. Подібні заходи Нацрада з питань телебачення і радіомовлення проводить регулярно, аби сприяти толерантності та культурному розмаїттю в медіа.
На сьогодні зареєстровано офіційно 56 національно-культурних товариств, які представляють інтереси 12 національних спільнот. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України діяльність, можна сказати, половина товариств, діяльність активна, якби призупинилась. Вона тимчасово призупинилась в зв'язку з тим, що частина голів і членів товариств перебувають зараз за кордоном.
1 березня 2023 року вступив у силу закон про медіа. Закон для нас надзвичайно такий вагомий, позаяк всі попередні приймались на початку 90-х років, які регламентували діяльність медійників. В новому законі більш-менш вдалося всі ці моменти якимось чином, ну, скажімо так, визначити. І найважливіше при цьому, що цей закон вібрав у себе вже європейські традиції, європейські директиви. І фактично, оскільки ми дійсно йдемо до Європи, нам необхідно орієнтуватись в цьому сенсі саме на Європу.
Маскувальні сітки для оборонців на фронт плетуть жительки села Думенки Хмільницької громади. Волонтерський хаб організувала місцева жителька Оксана Мельник у своєму будинку ще в листопаді 2023-го. Її син з початку Великої війни пішов добровольцем на фронт, аби допомогти йому та іншим захисникам. Жінка разом з односельчанками почала виготовляти маскувальні сітки. За час своєї діяльності волонтерки сплели вже понад сотню маскування. Про роботу хабу та мотивацію допомагати армії розповідають волонтерки Оксана Мельник і Оксана Гетьман. Вітаємо вас! Розкажіть, як почали волонтерити та як виникла ідея організувати майстерню для плетіння сіток у вашому домі.
Почали ми плести не сітки, а робити свічки.
Громадою зібралися коштами потроху. І так, перший раз, другий раз якось потрошки ми відправили одну партію сіток, свічок. А потім поговорила з чоловіком і вирішили у себе у літній кухні збудувати такий майстер-клас якби, для плетіння сіток.
Скільки людей та хто долучається до плетіння маскувальних сіток?
У нас сталий колектив, зазвичай ходять постійно 10-12 жінок.
Як знаходити матеріали для виготовлення і чи є з цим труднощі?
Для виготовлення спочатку шукали самостійно, у себе вдома, знайомих, рідних, будь-яку тканину, яка підходила по сезону. А згодом почали залучати спонсорські кошти. Зокрема, нам багато допомогло товариство «Альфа», Хмельницький міський голова Юрчишин Микола Васильович, підприємець Богдан Мазур і інші просто небайдужі люди долучалися коштами, за які ми закуповували і спанбонд, і закупили саме оце сіткове полотно, сіткову основу, яку використовуємо в даний момент.
Чи багато запитів на маскувальні сітки від військових та чи отримуєте відгуки від бійців, які користуються вашими сітками?
Багато запитів, ми не встигаємо навіть всі задовольнити. Шкодуємо, що маємо лише по дві руки. Приходять великі замовлення, бували на 10 сіток, зокрема для 101-ї механізованої бригади, 8 сіток для Азову ми в'язали, 12 сіток, великі такі замовлення. Ну і ми постійно співпрацюємо із волонтерською хмельницькою організацією, яку очолює пані Людмила Амосюк, і вона наші сітки вже розподіляє за потребою туди, де найбільше треба їх. Отримуємо щирі подяки від бійців, висилають нам прапори з своїми підписами, висилають подяки, навіть невеличкі гостинчики ми мали від них.
А нашим глядачам нагадую, нам коментували волонтерки Оксана Мельник і Оксана Гетьман. Жовтий рівень небезпеки через густий туман оголошено на Вінниччині. Через густу імлу на дорогах буде погана видимість. Через складні погодні умови, можливі затримки транспорту, аварійні ситуації та збільшення часу в дорозі. Водіям радять бути особливо уважними, знижувати швидкість, дотримуватись безпечної дистанції та використовувати ближнє світло або протитуманні фари. Пішоходам теж варто бути обережними, переходити дорогу лише у встановлених місцях і носити світловідбивні елементи, аби бути помітними в тумані.
Погоду Вінницької області на завтра, 28 березня, буде обумовлювати гребінь антициклону. Вночі та вранці ми очікуємо туман по Вінницькій області та місту Вінниця. Виписано попередження на це явище. Видимість при тумані буде в межах 200-500 метрів. Це відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Водіїв закликаємо бути обережними на дорогах.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що постійно залишаєтесь з нами та підтримуєте нас. Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте підписатись на нас у наших соціальних мережах. До зустрічі і мирного неба вам над головою.